Інша тема, про яку ми будемо говорити саме зараз, це те, що у Криму відкрили справу проти журналістки проєкту «Радіо Свобода» за так звану дискредитацію військ Російської Федерації. Це українська журналістка з Керчі після окупації Криму в дві тисячі чотирнадцятому році вона отримала погрози і тому мала, мусила покинути півострів. Наразі Олена Юрченко зараз з нами на зв'язку. Пані Олено, добрий день, чи чуєте нас?
Вітаю.
Дякую, що приєдналися до ефіру. Тож, чи ви розумієте, яким чином ви дискредитували війська, війська Російської Федерації, зважаючи на те, що ну, ви не знаходитесь в Криму?
Для мене складно сказати, в чому саме мене звинувачують, тому що я ще не бачила матеріали цієї справи, тобто які там мої публікації можуть фігурувати. Але в будь-якому випадку це абсурд, це нонсенс, тому що я громадянка України, я українська журналістка, і я висвітлюю новини і дії російської армії як будь-який український журналіст.
Ну так, і ми всі українські журналісти, в принципі, плювали на війська Російської Федерації, в тому сенсі, що ну яка може бути дискредитація, вони самі себе дискредитують з першого дня існування. Е, ну, але я думаю, що це такий привід для нас з вами трошки поговорити про те, яким чином переслідують українців, так, на території тимчасово окупованого Криму. Що ви про це знаєте? Чи, ви, чи є у вас можливість, ну, тримати зв'язок з якимись людьми, які залишилися на території Криму? Е, про що вони розповідають?
Так, звісно, я тримаю зв'язок і постійно спілкуюся з українцями в Криму. Плюс я працюю в проєкті «Радіо Свобода Крим Реалії». Це проєкт, який пише про окупований Крим вже вісім років. І я можу сказати, що так, настрої в Криму складні зараз. А українці, патріоти, вони чекають на звільнення Криму, вони слідкують за новинами, за пересуванням Зе Се У і мають надію, що вони будуть звільнені. Є люди, в основному це колаборанти, які читають ті ж самі новини, але, скажімо так, з занепокоєнням, і ми розуміємо, чому, тому що їх дії часто були направлені проти України, проти українських громадян в Криму.
А, є багато росіян, які переїхали до Криму після окупації, після дві тисячі чотирнадцятого року. Ми знаємо, що Росія активно заміщує населення на окупованих територіях, і для них, звісно, підтримка дій російської армії – це, скажімо так, must have для більшості е, з них. Але, тим не менш, є в Криму прояви і спротиву громадянського, і є а, спроби висловлювати свою громадянську позицію, незважаючи на те, що це дійсно дуже, дуже небезпечно для тих, хто знаходиться в окупації. А, зараз ми можемо знати десь про сімдесят випадків, коли кримчан а, було а, засуджено в Криму за такою ж статтею, як будуть судити мене, за дискредитацію дій російської армії. На жаль, це страшенні штрафи для таких людей. І мені дуже шкода, що таке відбувається з моїми земляками.
Ох, ну ви знаєте, ну ми бачимо це всюди, на території Росії, також на тимчасово окупованих територіях України, в тому сенсі, що там вже можуть за коментарі, навіть я бачив, що за лайки, ну тобто там якийсь чоловік поставив лайк якомусь посту, ну тобто якомусь допису е, проукраїнському чи критично налаштованому щодо російської держави, він отримав також великий штраф. Але от є ще історія, я читав саме вашу статтю на Крим Реалії, так ви писали про корабель Орськ, ну той, що був знищений Збройними силами України. І от саме, що цікаво, ми ж бачимо, що ну, зараз оця така велич Чорноморського флоту, ну, про який говорили багато-багато років, що зараз, ну, вона перестає бути тією величчю. Ми вже побачили, що, ну, от, не відбувся парад воєнно-морських, воєнно-морського флоту, так, що там під приводом того, що нібито Україна вдарила якимось там дроном по штаб, штабу, штаб-квартирі, якомусь офісу, коротше кажучи, Чорноморського флоту у Севастополі, що вони, ну, ви використали це привід, як привід, щоб відмінити цей парад. А от як кримчани е, на це реагують? Мені насправді цікавіше говорити про тих, хто е, притримується проросійських поглядів, ну, тому що мені здається, що вони мають бути оцими такими проімперськими, профлотовими, знаєте, людьми. То як це впливає, те, що знищують їхні кораблі і вже параду немає?
Ви знаєте, цікава ситуація, дійсно, тому що ці люди, вони зараз трохи дезорієнтовані. Вони жили в парадигмі російської пропаганди, яка завжди казала, що російська армія це перша в світі або друга в світі, і вони відчували себе в такому доміку умовному. А зараз вони бачать, як Зе Се У завдає ударів по і російській армії, і навіть дотягується до деяких, скажімо так, ближче до Криму територій, окупованих Росією. І вони дійсно в так трошки в розпачі, тому що а, вони просто не очікували такого ані від української армії, ані такої, скажімо так, а, <laughs> засади від російської армії, яка обіцяла їм, що буде їх захищати на воді, в повітрі і на землі.
А от якщо говорити так, ну, про те, яким чином йдеться це поповнення російської армії, ну, про яку був вже цей міф, так, що вона там друга у світі, чи яка вже, то, е, ну, з тої інформації, яку ми мали, ну, мені здається, станом, ну, приблизно на два тижні тому, то е, оця прихована мобілізація, так, яку ми там бачимо, як вона ведеться на території Росії, чи от та мобілізація, як там просто хапають людей на території оцих невизнаних терористичних угрупувань Де Ен Ер, Ел Ен Ер, що в Криму вона йде якось по-іншому, ну, що там е, якась своя специфіка.
Ага. Ага.
От що ви про це знаєте?
Так, дійсно, своя специфіка. Там а, поки що, а, по-перше, а, з, а, за допомогою пропаганди намагаються набирати так званих добровольців. В першу чергу це представники а, формувань російських, російського козацтва, скажімо так, які а, діють після дві тисячі чотирнадцятого року а, в Криму. Але а, починаються збори інформації у військкоматах, починаються набори людей десь в, на підприємствах, тобто ведуть такі бесіди, пропонуючи виплати. Кримчани, до речі, дуже неохотно слухають ці розмови, тому що вони, багато хто має родичів на, на материку, на материковій Україні, багато хто спілкується і просто від родичів вони знають, що відбувається тут зараз під час війни. А, але так, влада Росії в Криму, поставлена, поставлені чиновники, вони намагаються за допомогою пропаганди і за допомогою якихось адмінресурсів знаходити поповнення для російської армії. Але поки що, наскільки нам відомо, це виходить не дуже.
А що це за казацтво? От ви чи можете ви трошки більше про це розповісти? Ну, ми пам'ятаємо, що там, де в них Донське, так, казацтво є, і взагалі це така, як це сказати, така прошарка, яка захищає традиційні цінності, оці російські, то що вони роблять в Криму взагалі?
Знаєте, після дві тисячі чотирнадцятого року їх стало дуже багато, вони стали організовувати якісь свої а, там курені, якісь організації. А, на, в Краснодарському і краї, в Ростовської а, області Росії такі формування завжди були дуже хорошими помічниками а, Еф Ес Бе та Ем Ве Де Росії. Тобто їх залучали до а, на якихось а, заходах, щоб вони слідкували за порядком, а, вони м, проводять так звану виховну роботу в школі. І це такі напівмілітаристські організації, які беруть на себе ті функції, які не можуть брати, наприклад, Ем Ве Де або Еф Ес Бе. Тобто більше роботи з населенням, більше роботи з дітьми, більше охорони якихось а, майданчиків під час а, свят. Таке.
Зрозуміло.
Вони дуже, дуже, дуже плотно співпрацюють з російською владою Криму і з російськими силовиками.
Зрозуміло. Ну, тобто вони нібито цивільні, а з іншого боку нібито дотичні до силових органів. Ще також бачив ваш сюжет, ви там, ну, ми тільки що говорили в нашому ефірі з послом України в Лівані, і там маємо пам'ятати, ну, контекст такий, що туди в Ліван прийшло судно а, з краденим українським борошном та ячменем, так, і от його намагалися там затримати, але за три доби все-таки вони втікли звідти. І я бачив ваш сюжет, де ви писали про трасу Таврида, і тут процитую, що траса Таврида у Криму стала наочним свідченням дій Росії а, на території материкової України під час війни, що от йдеться саме про вантажівки, які завантажені зерном. От що ви дізналися про цю трасу і е, що там відбувається?
Траса Таврида, її побудувала Росія після окупації Криму, і а, вже тоді, коли а, відбувалася ця, а, масштаб, цей масштабний проєкт, а, а, ми казали про те, що це не для кримчан будується ця траса, ця траса будується саме для військових а, російських і для, а, як а, інфраструктура для інтересів Росії. І зараз ми бачимо, що це так і є, тому що трасою постійно перекидаються військові вантажі з, через Керченський мост на материкову частину України, України на окуповані українські території. І те ж саме відбувається з українським зерном, яке Росія вивозить з Запорозької та Херсонської областей.
Вони везуть зерно вантажівками, і част, частину цих вантажівок направляються в порт Севастополя, а деякі в порт Феодосії і деякі в порт Керчі. А деякі вантажі вони перевозять мостом, але більшість все-таки йде морем, тому що там інші об'єми. Морем можна багато зерна вивезти за один раз. І ми бачимо, що в першу чергу а, в, тут а, допомагають Росії а, кораблі під флагом Сирії. Вони саме і здійснюють а, цей вивіз а, зерна.
Ну так, там у Росії залишилося не так багато союзників: Північна Корея, Сирія, Еритрея, Білорусь, так, ну то Сирія їм допомагає. Останнє, що запитаю, у нас трошечки часу залишилося в ефірі. Ну, ми зараз бачимо, що там росіяни перекидають досить багато техніки на південь України, в тому сенсі, що з Криму йде також військова техніка, і що здається, що вони ж хочуть таки ем, битися так за південь, ну мається на увазі за Херсонщину, там якось намагатися утримати її окупованою, хоча вони, ну, в дуже такої е, невигідній позиції, в не дуже вигідній позиції там зараз перебувають. Що про це говорять в Криму, в принципі, от про те, е, коли був окупований південь?
Знаєте, це складна тема, а, і кримчанам, українцям це дуже болить, тому що багато людей розповідали про те, як вони приходили на ринок і бачили а, мелітопольську черешню або овочі з Херсону, і вони казали, що я не можу це купувати, навіть тому, що це дешево, тому що це кроваве, а, кроваві овочі, це кровавий вантаж. І а, це дуже багато болю було в а, таких словах, які мені доводилося чути. Але я хочу сказати, що а, та траса Таврида, про яку, про, про яку ми тільки що говорили, вона ж працює як свідок не тільки як а, а, щодо перекидання а, російської військової техніки а, в, в Херс-, на Херсонщину. Вона працює як свідок того, як росіяни тягнуть пошкоджену військову техніку, яку а, розтрощили а, В С У, а, і як вони намагаються її а, з Херсонщини перекидувати до Криму або до Росії, щоб там спробувати відремонтувати. І очевидці кажуть, що а, тягнуть деякі, деякі такі а, військові машини, які просто як металобрухт. А, і це додає багатьом кримчанам, а, це дає надію.
Це насправді хороші новини. Пані Олено, дуже дякую вам за цю розмову. Нагадаю, з нами на зв'язку була наша колега, журналістка е, проєкту «Крим Реалії» Олена Юрченко. Далі у нас будуть новини від Інни Марецької. Після новин я повернусь до цієї студії.